І так приділили багато уваги, да, цьому заяві знову і ТАРТАС, Телеграфне агентство Совєтського Союзу.
Аж забагато, мабуть.
Так і залишилась назва. Да? Значить, перше, якщо по суті, то я думаю, що є намагання зірвати вибори президента України 25 травня, які остаточно поставлять крапку на будь-яких питаннях щодо легітимності сьогоднішньої влади. Друге, заклик до референдумів, ну, очевидно, це та ж сама історія, що і з Кримом. Референдуми може проводитися, але це треба зробити на нормальній основі, конституційній основі. І зараз, насправді, на відміну від Криму, в південно-східних областях немає такого налаштованості на проведення таких заходів саме сьогодні. Тому що зараз питання економіки, соціальне питання. Що робить цей громадянин? Він в тій державі, в якій він раніше жив, яка йому дала статки, які він вивіз мільйони, він зараз хоче ще сказати, а ви живіть бідно, да, але боріться за геополітику приєднання до Росії. Ну це, насправді, це не просто цинізм, це вже виходить за всі рамки. Я думаю, що, на жаль, що, бачите, є такі люди, або вже просто вже пишуть за них. Це люди, які, знаєте, вони зруйнують не тільки Україну, вони і там своїх хазяїв, вони ще натворять стільки, що ті візьмуться за голову. Тому мені здається, що це все читати не варто по одній простій причині. Довіра до Януковича, згідно соціологічного опитування, вже останнім, менше 0,5%. Тому забудьте про цю фігуру.
Окей.